Я Койот Пітерсон, і я триматиму в руках чорну вдову. Ви готові?
Зробимо це.
Фу, поїхали. 1, 2, 3. Як справи, друзі? Готові ловити павуків?
Я готовий.
Точно? Ну що ж, зараз ми на місці в Тусоні, Аризона. І як ви бачите, ми прямо біля будинку. Знаєте, що живе біля будинків в Аризоні? Чорні вдови. У нас є ось цей контейнер та паличка, і зараз ми спробуємо зловити одну.
Окей.
Ви, мабуть, зараз думаєте: серйозно, койоте, ти намагаєшся знайти чорну вдову прямо біля будинку? Я бачив павутиння усюди. Ось, бачите? Усе це павутиння на каменях, скоріш за все, зроблено чорною вдовою. І просто зараз ми обійдемо навколо будинку, обшукаємо всі рослини та щілини, і я гарантую, дуже швидко ми знайдемо одного з цих отруйних павуків. Ну добре, пішли. Насправді, я міг би почати просто підіймати каміння. Хоча я сподіваюся, що ми знайдемо одного, який просто висить на своєму павутинні. Ця природня купа каменів просто ідеальне середовище для них.
Тож, койоте, скажи нам, будь ласка, чому ми не в пустелі, а шукаємо їх навколо будинку?
Насправді, їх приваблюють приватні будинки. Як гадаєте, чому? Що їдять павуки? Правильно, жуків, а жуків приваблює світло. Тож там, де горить світло, куди злітаються жуки, там павуки влаштовують банкет. Саме тому я шукаю навколо будинку.
Це збентежить багатьох людей.
О, так. Особливо люди з арахнофобією, страхом павуків. Ці люди просто нажахані павуками і особливо чорними вдовами, саме через їхню отруту. Тільки подивіться. О, бачу одного. Воу!
Бачив одного?
Так, точно бачив одного. Це якраз павутиння чорної вдови. Він висів прямо на цьому камені. Почекайте. Насправді вони дуже швидкі, особливо коли атакують. Ні, він сховався там. 100% це чорна вдова. І хоч вона не прямо біля будинку, але в кількох метрах. Давайте шукати далі, ми точно одного знайдемо. Давайте перевіримо яму для багать.
Ти казав, що в тебе передчуття щодо неї.
Бачу павутиння. О, я бачу одного.
Знайшов?
Саме так. О, він сховався. Хвилиночку.
Оу, ось він! Тільки глянь. Дайте запхну його в контейнер. О, він лізе до пальця. Добре. Глянемо, чи залізе він всередину. Ну ж бо. Так, чудово.
Є.
Трішечки подмухав, і вона в контейнері. Чудово. Це самка чорної вдови, саме те, що ми й шукали. Прямо з ями для вогнища. Слухай, це небезпечне місце, щоб залишати своє павутиння. Так, ну добре. Зараз я покажу вам, чому цим павуком треба милуватися з безпечної дистанції і не обов'язково боятися. Зараз я спробую довести, що чорна вдова не обов'язково буде вас кусати. Я збираюся потримати цього павука голими руками.
Господи.
Ви готові?
Ти казав нам, що спробуєш, якщо ми знайдемо чорну вдову.
Я не казав цього на початку епізоду, але я сказав тобі та Маріо. Я обіцяв справді спростувати той факт, що чорна вдова обов'язково вас вкусить. Я дам їй пройтися по моїх руках та плечах і сподіватися, що мене не вкусять. Як ви можете бачити, вона прикидається мертвою прямо на дні, і це захисний механізм, особливо в таких умовах, коли нікуди тікати. Я знаю, що за останні 10 років немає жодної людини, яка б померла від укусу чорної вдови. Укус дуже болючий, викликає спазми в животі, блювоту, сухість у роті, багато болю, і я не дуже хочу бути вкушений сьогодні. Фу, я дуже, дуже знервований, хоча в мене немає арахнофобії, тобто страху павуків, але проте, коли ви дивитесь на вдову, це підвищує серцебиття. Я Койот Пітерсон, і я триматиму чорну вдову голими руками. Ви готові?
Зробимо це.
Поїхали. 1, 2, 3.
О, господи.
Прямо на кінчик мого пальця. Дивіться, спускається на передпліччя. Вона навіть сплела маленьку нитку свого павутиння. Схоже, вона до мене звикла. Я думав, вкусить. Більшість людей цього не знають, але якщо чорна вдова кусає вас, то в більшості випадків це лише попередження, і вона не вприскує так багато отрути, як могла б вприснути у жертву свого полювання. У них немає цілі вбити людину. Вони хочуть лише налякати, щоб була можливість у подальшому втекти від вас. Як бачите, вона обплутає мої руки павутинням, і воно майже невидиме для людського ока. Але я відчуваю, як вона потрохи обплутує мене. Це змушує мене трохи нервувати. Я вкриваюсь павутинням. Поверну її краще на паличку. Воу-воу-воу-воу.
Виглядає небезпечно.
Здається, я її злякав. Ну ж бо повертайся на паличку. Треба прибрати павутиння з руки.
Ось так. Воно дуже липке, і кожен раз, коли я рухаю рукою, я відчуваю, як рухається павутиння, і я боюсь, що злякаю її, і вона мене вкусить. Це самка. Вони значно більші за самців і мають червону мітку у формі пісочного годинника на їхньому череві. Це найлегший спосіб ідентифікувати одного з цих павуків. Вона дуже темного кольору і має великий та пухкий живіт.
Думаєш, вона заспокоїлась, щоб повернутись на руку?
Питання, чи я заспокоївся, щоб повернути її на руку. Подивимось.
То чому вона тебе не кусає?
Вона не кусає мене тому, що я не роблю ніякого тиску на її тіло. Ой, я не бачу, де вона.
На пальці.
Перелізла сюди. І допоки я не буду ніяким чином тиснути на неї, сподіваюсь, вона буде спокійною, щоб не вкусити мене. Здається, їй там доволі комфортно. Я старатимусь тримати руку рівніше. Думаю, ви помітили, що тон мого голосу змінився. Це тому, що вона прямо на кінчику мого пальця. Бачите?
Ага.
Вона почувається схованою, їй комфортно там на згибі моїх пальців. І поки я не розмовляю гучно поруч з нею, вона думає: добре, я схована. Мене дістали з павутиння. Не хвилюйся, люба, ми повернемо тебе назад, боятися нічого. Друзі, я нікому не рекомендую пробувати ловити чорну вдову. Якщо ви коли-небудь побачите чорну вдову поруч зі своїм будинком, запам'ятайте, ці павуки харчуються виключно комахами-шкідниками. Це можуть бути комарі чи метелики, але павук не зацікавлений у тому, щоб вкусити вас. В більшості випадків укус відбувається саме тоді, коли ви випадково хапаєте павука. Уявімо, що ви пройшли через павутиння чорної вдови і знайшли одну на собі. Не панікуйте. Найкраще, що ви можете зробити, це залишатися спокійним, знайти якусь паличку, спробувати зняти павука на неї і повернути в природнє оточення. Думаю, ті люди, що мають арахнофобію і дивляться, як я його зараз тримаю на своїй руці, просто стиснулись на місці. І я не буду вам брехати, у мене пересохло у роті. І я дуже сильно стараюся, щоб моя рука не тремтіла, бо я дуже знервований. Я дуже повільно поверну руку. Ось так, люба. Ой, не рухайся. Подивіться. Це один з найотруйніших павуків у США, і він обережно вчепився прямо мені в руку. Впевнено можу сказати, що це доволі страшно – тримати голими руками ту саму чорну вдову. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, побачимось на іншій локації.
Я вже це говорив і не можу не повторити. Ніколи не намагайтесь впіймати чорну вдову. Як всі павуки, вони отруйні, і укус саме від цього виду дуже болючий. Якщо ви побачите чорну вдову біля свого будинку, просто спостерігайте з безпечної відстані, і все буде добре. Ну що ж, після макрозйомки найголовніше. Повертаємо павука назад до його павутиння. І не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди на наступній локації.